Доброго дня, шановні власники Рено та причетні до них. Розкажу вам сьогодні про ручник на Scenic, Grand Scenic. Мій Grand Scenic ручник ось такий. Я його вже розбирав, чистив, поставив, і воно не запрацювало. Придбав за 3800 ручник десь з Польщі, мені його прислали, і ось який він гарнесенький, чистесенький, як новесенький. Він приїхав без тросів. А тепер розповім, в чому ж все-таки різниця. Отже, виглядає на перший погляд все так само, але оця плата, вона на Renault Scenic, Grand Scenic коротка, показую. Бачите? А ось тут вона довга. Друга різниця — це ось це лівого троса просто немає в машині. Ну, маю на увазі в сценіку, а в Grand Scenic є. Не задумано. Тут просто стоїть заглушечка. Ну, не знаю, чи я так достану одною рукою. Отже, там просто заглушечка для того, щоб тримати всю цю схему, щоб воно не розлетілося. Ладно, не буду доставати. Коротше, там нічого не вставляється. Отже, отвора там немає. Там просто стоїть оцей піптик, який все тримає, і заглушечка, і все. А з іншого боку все під'єднується так само, як на Grand Scenic. Показую тепер оцей варіант. Значить, тут у нас від Grand Scenic іде лівий трос, заходить сюди і чіпляється от за цей піптик. А там просто цей піптик стирчить в заглушки. Заглушений зовсім, дирки цієї немає. А тут з цього боку все так само. Все закручується на різьбі. Трос для зняття такий самий. Тепер я поставив його сюди тестово, не загерметизувавши нічого, і підключив, засунув супорт з трудом. Видно, сценік не Grand, розрахований, що у нього менша вага, йому не потрібно обидва. Фішки такі самі, <clears throat> нічого не відрізняється по фішках. Ну, принаймні в моєму варіанті, може ще якісь є варіанти, я не в курсі. Отже, головна ідея мого відео в тому, що можна поставити на Grand Scenic ручник від Сценіка. Буде тримати тільки одне колесо. Оце вручну мені дуже важко було запхати. Не знаю, просто СТОшники щось розуміють. Коротше, я єле-єле його туди засунув. Перевірив, все працює, все затягує, все гарно, все добре. Тому якщо випадково у вас так вийшло, що вам продали трошки не те, то нічого страшного, можна поставити і користуватися так. Вас, напевне, здивувало, чому я вчепив направо, а не наліво. Ну, мене потім теж здивувало. Коротше, ото все зачепити, я звідси геть не видно. Коротше, я не рекомендую робити це самому. Ручник на місці, тільки з одним тросом.
Вот. Коротше, я переплутав і вчепив навпаки. Да, нічого хорошого в цьому нема. Потім вчепив на своє місце. Отже, стає від Renault Scenic на Renault Grand Scenic ручник. Але потрібно вгадати з тим, як ви закрутили трос. Я не вгадав, і в мене затягує дуже погано. Потрібно це все діло розбирати. Я вже герметиком все покрив, розгерметизувати, не від'єднуючи від всього, провернути пару раз ручник і все зібрати назад. Ну і типу воно трохи буде краще затягувати. От такий варіант.